Таке маленьке, але таке багатогранне слово «si», яке може зустрічатися в чотирьох абсолютно різних контекстах і, авжеж, перекладатися теж по-різному. Влаштовуйтесь зручніше, зараз все поясню. Отже, перше значення слова «si». «Si» перекладається як «якщо». Якщо ти хочеш, я завтра прийду. Si tu veux, je viens demain. Друге значення слова «si». «Si» дорівнює tellement. Tellement – настільки, так. Tu es tellement belle, tu es si belle, ти така гарна. Tu cours tellement vite, tu cours si vite, ти біжиш так швидко. Третє значення слова «si». «Si» може перекладатися як «так». І це буде ваша стверджувальна відповідь на заперечне запитання. Tu n'aimes pas le café? Ти не любиш каву? Бачите, питання заперечне. Тут ви вже не можете сказати oui, тут ви маєте казати si. Si, si, j'aime le café. Так, так, я люблю каву. Четверта ситуація, коли без слова «si» нам не обійтися. Це той момент, коли ми переводимо питання із прямої мови в непряму мову. Поясню. Якщо в прямій мові ми кажемо «il demande», дві крапочки, «Est-ce que tu viens demain?» Він питає, пряма мова, ти прийдеш завтра? То, якщо ми хочемо цю пряму мову перенести в непряму, ми маємо сказати наступним чином. Il demande si tu viens demain. Він запитує, чи ти прийдеш завтра. Тобто в такому контексті наше слово «si» перекладається як «чи». Вуаля! Тепер ви в курсі!